Всім привіт! Здається, що обрати мишку – це дуже легко. Подивився сенсор, подивився ціну, які є кнопки, чи є підсвітка та і все. Але насправді для тих, хто грає дуже багато, мишка є не просто якимось інструментом, а справжнім продовженням руки. Тому ми вирішили зробити для вас відео з найпоширенішими помилками, які допускаються під час вибору мишок, щоб ви їх ніколи не повторювали. І перша з них – це неправильно підібрана форма. Якщо мишка не ляже вам в руку, з часом вона може почати приносити дискомфорт, ковзати або навіть давити на руку. І замість позитивних емоцій ви отримаєте купу дискомфорту та дуже сильне бажання позбутися мишки якнайшвидше. Наступна помилка – це не враховувати вагу. Легка мишка буде рухатися швидко, але іноді це може впливати на контроль та точність. Ну а важча, відповідно, буде стабільніше, але при цьому рука буде втомлюватися трохи швидше. Як ви граєте? Плавно і точно чи різко і швидко? Відповідь на це питання і буде підказкою, яку мишку вам обирати. Та третя і остання на сьогодні помилка – це не тестувати мишку перед покупкою. Адже скільки б відгуків не було, жоден, на жаль, не зможе сказати, як та чи інша мишка буде відчуватися саме у вашій руці. Не купуйте всліпу ті девайси, на які грає ваш улюблений стрімер чи кіберспортсмен. Краще прийдіть, протестуйте і оберіть саме те, що вам подобається. А протестувати будь-який девайс можна у нас в магазині. Ми магазин геймерських девайсів Зона п'ятдесят один є в Києві, Дніпрі, Одесі та Львові.